Доброго дня! З вами я, Яна Козирєва. Зараз ми знаходимося в Хоролі, точніше, на території кафе «Хорол один». Це двісті тридцять п'ятий кілометр автошляху Київ-Харків. За кілька хвилин тут розпочнеться третій етап чемпіонату України з велотріалу. Учасники змагатимуться у чотирьох категоріях – експерти, еліта, юніори та любителі. Тож пропонуємо вам невеличкий телерепортаж зі змагань. Як на мене, то це досить своєрідний вид спорту, адже один невірний стрибок і можна травмуватися. З іншого боку, неможливо передати ті емоції, які переповнюють тебе, коли учасник змагань готується чи долає перешкоди.
Ворота. Одна секунда, одна хвилина п'ятдесят дев'ять секунд, одну секунду зекономив.
До того ж, потрібно бути досить вправним. За торкання рукою, ногою чи іншою частиною тіла та велосипедом, крім коліс, до перешкод або ж за виїзд за межі майданчика самої перешкоди, учасник отримує певну кількість штрафних очок.
Заскочив він вдало. У нього є рівно дві хвилини для того, щоб подолати перешкоди. Буквально два тижні тому закінчився чемпіонат світу, він проходив у Кракові. Там було багато із Англії, із Німеччини. Наші хлопці з захопленням розповідають про рівень підготовки тих спортсменів. Майже у кожного є особистий медпрацівник.
Обов'язкова умова – подолати перешкоду за дві хвилини. Якщо перешкода долатиметься за більший час, то це теж буде порушенням.
На чемпіонаті світу і в своїй десятці посів шосте місце. Це досить вдалий виступ для спортсмена. Разом із ним на чемпіонаті світу був і Черниш Владислав, він виступає під двадцять дев'ятим номером, і Ян Соколовський із Рівного. Наш хорольський спортсмен, харківський і спортсмен із Рівного сфотографувалися із діючим чемпіоном світу. Така фотографія – це ознака пошани і визнання майстерності. Ян і Владислав Черниш теж в десятках посіли місце у першій п'ятірці.
Виступили дуже і дуже вдало. Такі змагання дали можливість їм виконати норматив майстра спорту. Поки що наш Владислав Крат успішно проходить котушки. Андрій не підняв жодного запису. Похила котушка сама норовлива дівчинка на цьому секторі. Вона не хоче хлопцям піддаватися, але вони застрибують на неї іще і іще раз. Артемові не зійшов, зійшов з траси. Це друге коло в еліті. Утримався сходити звідси досить складно.
Ладно. Блин, подстава, прямо на старт.
Посмотришь меня здесь или?
Да, сейчас я хочу эту фишку сделать и подстрахую. Так ты боком слазь.
Гарно, гарно, гарно касався спортсмен.
Слышишь? Слазь боком там, Влад.
Володимир
Не спеши. Время.
Ось на ньому. Крутов Олександр із Кременчуга, старший вісімдесят сьомого року народження.
тридцать семь секунд. Куда ты летишь? Встань, отдышись и сделай нормально.
Він дуже вдало подолав третій сектор. І зараз суддя запрошує представителів юніорів у слідуючий
Ну, в ту сторону не. У меня не. А-а.
Сейчас посмотрим.
сектор.
Ну, как бы залазить я могу, но ползти вообще.
До речі, мало хто знає, що велосипед для велотріалу коштує як автомобіль середнього класу.
Медалі. Сподіваємося, що кожен із них подолає ці норовливі траси, ці норовливі перешкоди, бо вони як ніхто заслуговують визнання за свою настирливість.
Макс, прикинь, судорога так звела. Ти бачив? Чувак, я, мене, поняв, її отак начало, аж стру, струтило. Чотирма. Приїхав, чувак. Ради, ради лайфа Нью-Йорка.
А зараз кілька слів про переможців. У категорії «Еліта» перемогу здобув Крат Владислав із Києва. Серед експертів переміг кременчужанин Свір Сергій. У категорії «Юніори» перемогу присудили одеситу Вдовіченку Максиму.
Це друга спроба.
А серед любителів переміг киянин Головащук Данило.
Паличі, скільки буде штрафний.